Всім привіт! Сьогодні я зніму вам відео влог про те, чим я займаюся в день. Зараз на годиннику 8 годин ранку, вийшов на своє тренування. Сьогодні я буду бігати 4 км розминки, потім розкатка 5 разів по 600 через 300 і 4 км заминки. Бігти буду на озеро, на Олесницьке, але при цім я ще забіжу на Укрпошту, відправлю 3 посилочки, як бачите, я в руках держу. Тому, в принципі, всі бажаю приємного перегляду. Поїхали! Я вже підбіг до Укрпошти, так що зараз я відправляю та біжимо на Олесницьке озеро. Так, я вже все відправив, як бачите, тому починаємо бігти. Я вже пробіг майже 3 кілометри, погода зараз просто неймовірно чудова, сонце світить мені в очі. Так що, в принципі, хочу сказати, що я одягнувся трішки сьогодні неправильно, жаркувато мені вже стає. І ще хочу сказати, що сьогодні я також, можливо, прийду ще на велосипеді по Борисполю. Так що ось так в мене день проходить. Я вже добіг до Олесницького озера, зараз я добіжу 4 кілометри, потім зроблю розтяжку невеличку, сплитси та, в принципі, буду робити прискорення. Завершив робити розтяжку та сплитси, хочу сказати, що погода сьогодні неймовірна і також місто Олесницьке озеро просто красиве, ось така вода, як бачите, синя-зелена. Ось ця вже прохолода весняна, тому, в принципі, просто задоволений, радію. Так що прекрасно. Ще дує такий невеличкий вітерець. Тільки що зробив вже другий підхід, тобто перший в мене вийшов за 2 хвилини, другий вийшов у мене за хвилину 55, непогано. Я дивлюсь на годинник і здивовую, чомусь так швидко вийшло в мене. Робив трішки по асфальту і по ґрунту, аж там були колії, грязно. Тому вирішив вийти трішки на асфальт по цій доріжці. Бігти просто прекрасно. І ще хочу сказати, що тут проводили змагання, крос. Отут був старт навіть на 10 кілометрів, ще ось тут. Пробіг тоді я не дуже, в принципі, як і хотів, готувався просто чудово, прекрасно. В принципі, тут з'явилася підсказка. Тобто я постійно робив роботу на 3:40 десятку, але тут в мене вийшло по 4:15, зовсім збавив. Хоч перед тим я там робив тих самих 16 км по асфальту по 3:45. Так я пробав ґрунт, більшості я робив тренувань, це доріжка і асфальт, тому ґрунт це трішки по-іншому, особливо за такими нерівностями, за такими там різні ями, тому ось так, в принципі. Так що робимо третій раз вже.
Тільки зробив четвертий раз, залишається передостанній. Робиться просто прекрасно, неймовірно. Тобто я дивлюсь на годинник, там показує темп на початку 3:05, 3:10, 3:15, тобто повністю всю дистанцію. Задоволений. Третій раз зробив я хвилину 57 і четвертий хвилину 55. Так, залишається ще останній п'ятий і буду вже бігти заминку. Просто неймовірно робиться, біжиться мені. Можливо, і за погоди такої прекрасно, можливо, не знаю. Просто компенсація за те, що я робив до цього менше тренування, зараз почав вже такі швидкісні, мене просто тяне. Вже завершив робити розкатку, біжу вже додому заминку, 4 кілометри. Останній раз в мене вийшов хвилину 58, так що добіжу і скажу, скільки в мене вийшло кілометрів та який був середній темп. Пробіг вже 12 кілометрів по 4:30, так що зараз йду на площадку ось цю, що знаходиться ось там, зроблю там підтягування та бруся. Та, в принципі, буду йти вже на навчання. Тільки що зробив пару підходів, підтягнувся, так що зараз прийду до брусів, зроблю також пару підходів та буду йти вже на навчання, а потім вже, в принципі, після навчання я хочу виїхати на велопрогулянку по Борисполю, так що робимо та йдемо. От і настала вже друга половина дня, зараз на годиннику 3 години. Тому, в принципі, зараз йду в гараж, беру свій велосипед, підкачу там колеса, якраз побачимо, наскільки вони здулися за 4 місяці. І, в принципі, хочу сьогодні проїхати навколо всього Борисполя, тобто побачимо, скільки це буде. Я думаю, що це буде приблизно 30-35 кілометрів, так що, в принципі, беру та виїжджаємо. Я вже виїхав, тому почнемо з району, там, де аеропорт, тобто ближче до епіцентру. Звідти ми поїдемо через склади ближче до Дударкова, потім до вокзалу і потім, в принципі, побачите. Проїхав я вже майже 2 кілометри. Хочу сказати, що, в принципі, я доїжджаю до вокзалу, тобто я далі поїду ближче до сел, але виїжджати не буду на окружну, поїду далі до вокзалу, до Сум 17 називається район. Так що, в принципі, непогано. Хочу сказати, що швидкість у мене приблизно 20-25. Погода також прекрасна, але є невеличкий вітерець вже. Так що, в принципі, їдемо.
Так, ми вже під'їжджаємо майже до повороту, там, де на Дударків та Бровари, але ми туди не поїдемо, це на окружну. В принципі, можна і так проїхати, це типу як Бориспіль буде, але так буде менше, не сильно там безпечно, тому поїдемо зараз ближче до вокзалу, там десь через Сум 17, десь там повернемо через Шевченка. Ось так, в принципі. Я проїхав 7 кілометрів. Хочу сказати, що якщо ми там, де що ззаді знаходиться мене, то дорога вже на окружну, але туди їхати, в принципі, там немає різних якихось вулиць. Тому я зараз перейду через переїзд, потім поїду на найближчу вулицю ближче до окружної. А ще я хочу зробити цей велозаїзд максимально по вулицям Борисполя, не по окружній. Я переїхав переїзд, звернув ось таку вулицю, під'їжджаю до вулиці Шевченка, далі я зверну ще одну вулицю, щоб зробити подалі від центру Борисполя, тобто ближче до околиць. Так що ось так. Їхав майже 12 кілометрів, звернув на ось такий ґрунт. Це район ближче до Артемовки. Поїду далі до Розвилки, тобто ближче до Іванкова, до Березані. Так що буду їхати ось такому по офроуду. Певно, вже потрібно брати не 23, а 25, 28, більше до гревела вже. Але все одно на таких навіть і то їде нормально. Непогано, хочу сказати. Хочу сказати, що це перший мій виїзд у цьому році. Сьогодні 2 березня, погода сьогодні просто неймовірно тепла. Зараз на подвір'ї 9 градусів, є невеличкий вітер, в принципі, я вам вже говорив. Тут неймовірно тихо, спокійно, хочу сказати. Так, релаксуюче, співають пташки. В принципі, хочу сказати ще, що швидкість не сильно відчувається, тобто навіть відчувається, що швидко ти їдеш. Наприклад, я кручу там на 30-35, а кажеться, що ти їдеш там 40-45. Тобто не крутити не сильно важко, а от швидкість відчувається <laughs> набагато швидше, але привикнеться. Якщо заїхав якісь поля, їхав по нормальній дорозі, але вирішив з'їхати на ось таке поле. Ось там знаходиться розвилка, там окружна. Проїхав вже 14 кілометрів, так що буду їхати прямо, все прямо. Тут я хочу сказати, що бігав колись в жовтні десь приблизно в минулому році, так що будемо їхати. Їду ось таким полем я 5 кілометрів на годину, адже більше не крутиться. На 23-х колесах для шосе. Буду далі крутити, в принципі, проїду десь кілометрів 16-17 вам ще раз знімлю, де я знаходитися буду. В принципі, я проїхав приблизно 40% Борисполя, тобто околиць, ще залишається інша сторона, там трішки поменше, але якщо взяти побільше радіус максимально до виїзду, то там, в принципі, Буде, можливо, і 30% переїхало. Так що будемо їхати. А ось, друзі, під'їхав жорсткий контент. Вирішив ж поїхати тим полем, далі там був ґрунт такий засохший, ось такий. А потім ось таке трапилось, дивіться на мої колеса вже грязнющі, ось скільки наліпло. Ось що трапилось. Тяне мене кудись якийсь оффроуд поїхати. Так що залишається до розвилки небагато, тобто до виїзду на нормальну дорогу приблизно ще кілометр. Ось там, як бачите, вже церква є, видно, тому будемо їхати. Їхав до ось такого озерця, тому хочу сказати, що я вже майже виїхав на дорогу, ось там вже асфальт. Що ви, друзі, бачите, це нормальну дорогу, але ось дивіться, яка собака. Тихо, спокійно, спокійно, спокійно. Я тебе чіпати не буду. Хочу сказати, що ось така собачка зустрічала на нормальній дорозі. Дорога вже стала асфальтна, тому вже можна нормально крутити. Вийдемо на заправці, Укрнафта. Це вже буде виїзд з Борисполя. Так що, в принципі, на годиннику зараз вже 18 кілометрів. Я вже виїхав на центральну дорогу, київський шлях. Так що, в принципі, зараз ми звернемо десь туди наліво, щоб взяти максимально ще Бориспіль. Я ж приїхав 20 кілометрів, хочу сказати, що зараз я їду зі сторони Переяслава, тобто там, де траса йдеться. Їду до траси, що йде на Рогачів, Київ. А далі, в принципі, я буду їхати ближче до аеропорту, в принципі, вже й додому. Прийду зараз ще озеро одне, називається Кульківка. Так що, в принципі, ось так. Сонце вже майже сідає. Тому, в принципі, будемо трішки вже робити якісь вже прискорення. Сказати, зараз я знаходжуся біля дороги, як їхати на Київ. Їду ближче до аеропорта, приїхав вже 23 кілометри. Так що, в принципі, зараз я вийду трішки на ґрунт невеличкий, щоб зробити максимально далі від Борисполя, ну, тобто по околицям. І, в принципі, вже буду їхати додому, адже темніє вже і я майже все вже об'їхав.
I'll be with you eternally.
Ми вже майже доїжджаємо до нашої фінішної точки. Хочу сказати, що за мною заходить зараз захід сонця. Красивий ось такий, так що, в принципі, доїжджаємо до нашого місця призначення і вже зробимо висновок цього, в принципі, дня. От і завершився сьогоднішній день. Сьогодні був доволі насичений. Зранку я почав тренування, пробіг 20 кілометрів, потім пішов на навчання, потім я вийшов на велопрогулянку, приїхав 28 кілометрів по околицям Борисполя, тут взялася карта. Так що, в принципі, на цьому день закінчується. Також хочу сказати, що завтра буду ще знімати. І ще хочу сказати, що завтра день народження у Артема, тому його привітаємо. Так що, друзі, всім до завтра. Тільки завершили тренування, пробігли сьогодні 6 кілометрів.
По 4:23, ось в такому темпі, почав десь по 4:43, потім прибавляли, прибавляли все, тобто скидали. А зараз хочу привітати Артема з днем народження. Йому сьогодні виповнилось 15 років. А зараз буде привітання Артему. Бажаю тобі саме найкращого, гарних результатів в цьому сезоні та, в принципі, вообще в спорті. Щоб був здоровий та, в принципі, без травмувань. З днем народження. От закінчиться цей день, хочу сказати, що сьогодні я і побігав зранку по прекрасній погоді, потім я пішов на навчання, потім я ще приїхав по Борисполю на велосипеді. День сьогодні був доволі насичений, тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Все, до зустрічі. Слава Україні, до нових перемог.